Вітаю шановних учнів десятих класів, одинадцятих, можливо, хто дивиться, шановних вчителів. Ми продовжимо працювати з моїми підручниками профільного поглибленого рівня. тридцять четвертий параграф, похідна функція, похідні найпростіших функцій. І пропонується тридцять чотири двадцять сім, чи має ось така функція f від x, похідну в точці x дорівнює одиниці. Якщо так, то знайдіть f' від одиниці. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати це завдання. Сподіваюся, у вас вийшло. Ми звіримо наші відповіді. Наша функція для різних значень аргумента задана різними формулами, і якраз там, де відбувається зміна формули, в точці одиниця, нас автори просять дати відповідь на питання. Хочу сказати, що в нашому підручнику є аналогічне завдання розв'язане, але оскільки в тридцять четвертому параграфі не так вже й багато задач зірочкою, все-таки я вирішив це завдання показати. Для того, щоб ця функція мала похідну у точці одиниця, вона як мінімум має бути для початку неперервною в цій точці. Знайдемо f від одиниці, ми рухаємося за нижньою гілочкою, якщо х більше або дорівнює одиниці, один плюс одиниця в квадраті – це два. За верхньою гілочкою, якщо ми підставимо одиницю, два на один буде два також. Тобто це дає гарантію того, що функція неперервна в точці х дорівнює одиниці. Раз функція є неперервною, ми можемо рухатися далі. Оскільки функція f від x, як я вже сказав, для різних значень аргументу задана різними формулами, для х менше одиниці однієї, для х більше або дорівнює одиниці іншої, і то дати відповідь про існування похідної, а, а, а відповідь про існування похідної треба дати саме в точці х дорівнює одиниці, то під час розв'язування задачі, а ми будемо знаходити похідну за означенням, треба розглянути два випадки. Дельта х менше нуля і дельта х більше нуля. Тобто ми рухаємося, можна так сказати, до точки одиниці з лівої сторони і з правої. І дивимося, що відбувається. Отже, давайте працювати. Якщо дельта х менше нуля, то ми рухаємося за верхньою гілочкою. Да? То дельта f від х нульового – це f від х нульового плюс дельта х мінус f від х нульового. Ще раз скажу за, за верхньою гілочкою. Тобто ми два на х нульове плюс дельта х мінус два х нульове. Після розкриття дужок ми отримаємо два дельта х. Якщо ми знайдемо ліміт Тобто ми за означенням похідної знаходимо ліміт при дельта х прямує до нуля дельта, е, f від x нульового на дельта х, то це буде ліміт дельта х прямує до нуля, два дельта х на дельта х, тобто двічка. Це за при тому, якщо ми рухаємося з лівої частини. Якщо дельта х більше нуля, то давайте я зроблю підготовчу роботу, то ми маємо рухатися за гілочкою один плюс х квадрат. Тобто це один плюс х нульове плюс дельта х в квадраті мінус в дужках одиниця плюс х нульове в квадраті. Давайте ми акуратно це розкриємо і подивимося, що вийшло. Значить, це взаємознищується і це взаємознищується. Дельта х зразу винесемо за дужки. два х нульове плюс дельта х. Ну, маю сказати, що ми ж знаходимо, намагаємося знайти похідну в точці один, тобто в нас х нульове дорівнює одиниці, в принципі, вже в цей момент можна підставити, але я ж все ж таки люблю підставляти в кінці. А вдруг там воно якось спроститься, скоротиться, там щось таке буде. Отже, ну, по-перше, дійсно скоротиться дельта х. Дельта х дорівнює нулю, тобто це в нас червоний сьогодні не хоче братися. Це в нас нуль, а х нульове в нас одиниця, отже, два на одиницю плюс нуль – це двійка. Отже, в обох випадках, в обох випадках, як би ми не рухалися, дельта х більше нуля, дельта х менше нуля, в обох випадках ліміт дельта х прямує до нуля, дельта f від х нульового на дельта х дорівнює двійки в обох випадках, як би ми до одиниці не рухалися, що з лівої сторони, що з правої сторони, тобто ми можемо зробити висновок, що f' від одиниці, по-перше, існує, і, по-друге, дорівнює числу два. Отже, відповідь. Давайте пригадаємо, як нас питали, чи має функція похідну. Має.
А потім просили її знайти. Має і f' від одиниці дорівнює два. Шановні учні, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Це наш крок для майбутнього вивчення похідних і в тому числі крок до вашого успішного навчання в університеті, оскільки весь наш розділ границі функції, похідна функція, застосування похідної, всі ці наші розділи, вони є і дуже важливими для нашої шкільної математичної освіти, є дуже важливими для вашого наступного навчання в університеті. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.